Ви також часто відчуваєте, що вами маніпулюють? А знаєте, що зробити для того, щоб більше не маніпулювали? Натренуйте свої здібності тонко відчувати людей, події, простір. Як саме я поділюся з вами своїм досвідом, і я його якраз таки зібрала і вклала в NEO-практикум, дуже цінний практикум, як натренувати інферентну інтуїцію за 10 днів. Повірте, тільки ви торкнетеся цього знання, ви розкриєте в собі стільки здібностей, ви не почнете відчувати тонесенько, їхати чи не їхати, лишатися чи звільнятися, розлучатися чи жити далі, або взагалі будь-яке питання, яке ви задасте, ви будете зразу миттєво знати відповідь. Я запрошую вас перейти за посиланнячком під цим відео і дізнайтесь деталі. Придбайте цей практикум, ваше життя зміниться, побачите як. Просто, елементарно, чітко і ясно будете знати, як вам поступати в вашій ситуації.